Наше заняття сьогодні було спрямоване на те, щоб згуртувати діточок, надати їм можливість поспілкуватися, погратися, покомунікувати один з одним, з однолітками, з іншими дітками за віком і з різних сімей, харківських родин, які, на жаль, на сьогодні не мають такої можливості, щоб діти ходили до школи і навчалися повноцінно, лише онлайн.
Да, забыл обо всем на свете, потому что играешь со всеми, потому что я помню, что когда не было еще войны, в школе мы также играли. Я очень скучаю за своими одноклассниками, за своими друзьями.
В наших військових умовах все перейшло на онлайн, і я все частіше помічаю, що дитина почала губитись у безпосередньому спілкуванні. Тобто в онлайні, якщо якась конфліктна ситуація, є можливість вийти із Zoom, Google Meet, відключитися і все. Коли діти знаходяться на загальному просторі сумісному, тут неможливо вийти із онлайну і виникає необхідність якось взаємодіяти.
Вот только когда отъехал с Харькова, я там много слышал. Потом, когда в Одессе, я вообще, когда уехал в Одессу там к маме, я вообще забыл про это. Ну, там про взрывы, все такое.
Я порадила батькам побільше спілкуватися зі своєю дитиною. Навіть коли треба зробити ще 20 домашніх завдань, але дитина вже втомлена і їй хочеться більш теплих якихось стосунків, треба відсунути ті завдання, можливо, зробити їх завтра або післязавтра, але на даний момент надати дитині тієї підтримки, тієї емоційності, яка їй потрібна.